Любов Орестівна, доброго дня.
Доброго.
Розкажіть нам, будь ласка, про вірусну інфекцію, яка зараз гуляє серед нас, які її взагалі симптоми?
На протязі останніх 3 тижнів до нас в Центр первинної медико-санітарної допомоги звертаються сім'ї, в тому числі почали захворювання з дітей. Це одна із вірусних інфекцій. Я не можу сказати, що це грип, не парагрип, тому що біля 200 видів є вірусної інфекції, сказати конкретно неможливо зараз на сьогоднішній момент. Значить, звертаються сім'ї, діти, які признаки цієї інфекції? Висока температура на протязі 3 днів, досить висока, катаральні явища, ніс заложений, плюс явища ларингіту, осиплий голос, лаючий кашель і признаки інтоксикації, які супроводжуються і рвотою, і порушенням функції роботи кишечника. 3 дні температура падає, стан пацієнтів стає середньої важкості, а потім задовільний, і на протязі 7 днів така інфекція у нас проходить. От зараз ми з такою інфекцією зіштовхуємося. Вона висококонтагіозна, якщо, припустимо, з садочку чи зі школи школярів почали нас таку вірусну інфекцію школярі. Якщо звертаються діти, через деякий час звертається вся сім'я. Хворіють всі, і дорослі, і діти, висококонтагіозна, і перехворіє хворіє вся сім'я.
Скажіть, чи є якісь методи профілактики цього вірусу?
Методи профілактики вірусної інфекції, як і всіх інфекцій. Значить, дивіться, якщо людина хворіє або дитина хворіє, вона не повинна відвідувати ні заклади освіти або садочки. Якщо доросла людина хворіє, вона повинна звертатися за медичною допомогою і не ходити хвора на роботу. Мити руки, як завжди, як при всіх вірусних інфекціях, мити руки, відвідувати місця масового скупчення людей, можна вдягати масочки. Це буде правильно, по крайній мірі є шанс, що ви не захворієте цією вірусною інфекцією. Як було при всіх вірусних інфекціях, ті ж самі ж режим такий, як себе обезпечити, щоб не захворіти.
Любов Орестівна, дуже дякуємо вам за роз'яснення. Хочу привітати вас з прийдешніми святами, побажати вам насамперед це міцного, міцного здоров'я і миру, миру і найскорішої перемоги нам усім.
Дякую навзаєм і вам так всього самого найкращого, і нам до швидкої, швидкої перемоги.